Зв'язкова ОУН-УПА з Буковини Квітка відзначила свій 101-й день народження.
Ох, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Катування, психологічні та фізичні тортури у сталінських таборах, десятиліття боротьби за життя та важка робота у поселенні. Все це довелось пережити Ользі Домніці Гришин-Грищук з позивним «Квітка», яка була зв'язковою ОУН-УПА.
А ми постій кожен день, то була боротьба за вижиття.
Жінка народилася у 1922 році, росла у селі Ревне на Буковині.
Ну, це гарна Схименко фотографія. Що це?
Починаючи з 1941-го, її залучили до підпільної діяльності ОУН.
Це фантастика. Толіки, знаєш, потім він ми знайомий ще з одним.
І мене прийняли і дали мені, знаєте, вже псевдо Квітка. По-перше, треба було, то відбувалися боївки, значить, було багато поранених, то треба було підготувати матеріали, значить, медичні бінти, то все треба, це якісь медикаменти, то все для хлопців треба було підготувати, так? Ну, інформацію, а потім і харчування. От, то було багато завдання. От так. Ну, і я це все виконувала.
Потім вже перебрався сюди.
Квітка активно працювала з організацією і брала участь у створенні та підтримці державних установ під контролем ОУН.
І він тут став відповідальним секретарем.
Однак її робота була не тільки про політику. Вона також допомагала багатьом українцям, які потрапили у скрутні ситуації, надавала їм підтримку та поради.
Мама 42-43 рік, там інші старші дівчата мамі запропонували співпрацю. Ходи з нами, будеш працювати на Україну. Ну як працювали на Україну? Розкидали листівки за Україну. Збирали, вже почали формуватися ці партизанські частини в горах.
Та перше коло пекла почалося вже через 3 роки, коли у 1944 році радянська влада знову прийшла на Буковину. Тоді над жінкою знущалися, допитували та навіть ґвалтували її.
Серед ночі, значить, відкриваються двері, то я думаю, може на то, ну, вставай. Я встаю, і зразу мені руки назад зв'язав, той, що мене випускав, і вибрав друге приміщення, слухайте, і звалив мене, вибачте за таке слово, що я мав казати, і почав мене там ґвалтувати, слухайте. Знаєте що? То страшно. Я втратила свідомість, руки зав'язані, потім налив мене води, я вся мокра була, то як я відійшла, <clears throat> ти можеш йти домой, мені каже.
Невдовзі жінку засудили до 15 років і відправили до Сибіру на заслання.
Ми йшли 4 дні пішком, лісом, і поки ми прийшли на таке поселення, там жили чукчі, там було сільське господарство, і там ми працювали на тій роботі. Ну, а потім звідти на другий табір, З одного табору в третій, четвертий багато перевозили.
Після смерті Сталіна Ольгу Домніку звільнили з ув'язнення та перевели на поселення. Там вона працювала в інфекційному відділенні з дітьми і зустріла своє кохання – майбутнього чоловіка Івана, з яким переїхала на Буковину. Пізніше стала активною учасницею в русі за незалежність України. Переживши всі страждання, завдані окупантами тоді, жінці доводиться спостерігати за жорстокою війною й нині.
Цей ворог, вороги, ви знаєте, ну, вони дуже нахальні, вони зовсім втратили вже, значить, людську гідність, вони вже над дітьми знущаються, слухайте, це страшно подумати, та й що робити. Але люди, бачите, не здаються, тримаються, б'ють їх та й б'ють.
На сьогодні Ользі Домніці Гришин-Грищук виповнився вже 101 рік, але вона продовжує бути символом української національної боротьби та вольової жінки.
Яка би була, ви знаєте, така небезпека, але треба мати свою думку і ніколи не піддаватися на зраду.
Квітка написала спогади про своє перебування у таборах, тож невдовзі рідні планують видати цей рукопис. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.